Я тільки сіла на лавку, прилетіли голуби і тусуються тут поруч зі мною. Це занадто близько. Голуб, це занадто близько. Будь ласка, опомнись. Ні. Голуби не зупинять мене, і я так і почну новий влог. Welcome, так би мовити. Я ще не змонтувала старий, але мені вже є вам що розказати про нову книжку, яку я читаю. Я почала читати Цирцею. Я її якось так на осінь відкладала. І ось прийшов її час. Бо, якщо чесно, у мене підкрадався якийсь нечитун, я прям відчувала це, і я не розуміла, що я хочу читати. І я почала Цирцею, і мені подобається, бо я дуже любила в дитинстві грецькі міфи, і я прям знала всіх цих богів, всіх ем, німф, божеств і так далі. І це прям, ну, я була obsessed, коли я була підліткою. Е, і в Цирцеї з самого початку в тебе кидають дуже багато різних імен. Е, і мені допомагає те, що я вже знала цих богів, і я приблизно розумію, хто є хто. Але те, що це англійською книжка, це робить все трошки складнішим, бо я іноді, ну, доводиться мені напрягати свій мозок, щоб розуміти, про що тут. Але я просто нагадую, як вона гарно виглядає, вона так відблискує. Боже, це, ну, це неймовірно. Плюс те, що я тільки повернулася з Кіпра, і я там бачила розкопки з дуже старими мозаїками, які присвячені якраз грецьким і римським богам. Це якось все, знаєте, так одне в одне перетікає, і мені дуже подобається, дуже цікаво читати. Це доволі така банальна, можна сказати, історія просто про дівчину, яка така дуже наївна. Вона там закохується в хлопця, переживає, її булять її брат з сестрою, і навіть її мама, і у неї таке, знаєте, нещасливе життя. І якби це була просто історія, яка відбувається от в нашому світі, це було б не так цікаво читати. Голуби полетіли. Це було б не так цікаво читати, але оскільки оце, цей всесвіт грецьких богів і ця історія відбувається в ньому, це додає свій вайб, свій шарм, і тому це цікаво читати. Цікаво, як підв'язує авторка тих чи інших богів до цієї історії, як вона про них розказує. Якщо ви любите грецьку міфологію, я думаю, вам сподобається ця книжка. Будемо читати далі, будемо дивитись. Поки що мені цікаво, як розвивається сюжет. Така осінь вже у нас. Зараз я піду в одне дуже класне місце, я сподіваюся. Це старий винний завод, який реконструюють, або принаймні намагаються зараз, і там зробили якийсь прикольний space, кав'ярню. Не знаю, що ще, ніколи ще не було, буду вперше йти дивитися, можливо, щось і там зніму, якщо мені вистачить пам'яті на телефоні.
Боже, сижу, читаю, і мені постійно так шкода цю нещасну Цирцею. У неї нещасливе кохання, розбите серце, її всі булять, всі постійно її ображають. Просто хочеться, щоб у неї все було добре. Після кав'ярні нам ще пощастило потрапити на екскурсію в садибі на Кудрявці. Це такий невеличкий музей, там працюють дуже приємні жіночки, які багато всього нам розказали. Там ще була якась виставка про музику в Києві в минулих століттях. А ось крісло, яке називається тет-а-тет. Така цікавинка. Неочікувано я опинилась на книжковій країні, абсолютно не заплановано. Зараз покажу вам, що тут є чуть-чуть. <laughs> Я не виключаю можливості покупки. Вау. Виграла отакі приколи. Було дуже-дуже холодно, тому ми подивились буквально два-три різних видавництва. Я виграла сертифікат на Speaking Club і все. І ми пішли з книжкової країни. Але там було доволі прикольно. Мені сподобалось. Мені сподобалось, що там більше місця, ніж на Арсеналі, наприклад, книжковому. І там якось приємніше ходити і не така тиснява. Тому думаю, що на наступну книжкову країну я прям прийду і, може, на якісь події там попаду, і щось собі, може, і куплю. Тому будемо чекати. Хто ходив цього року, напишіть, як вам. На вулиці чергова пилова буря, тому, на жаль, я не можу знімати на своєму улюбленому місці на балконі. Доведеться знімати на своєму другому улюбленому місці. Бо я згадала, що обіцяла вам в попередньому влозі детальніше розказати про ось цю книжку «Ніщо з цього не правда» авторки Ліси Джуел.
Трошечки мене розчарувала ця книжка. Спойлер. Бо я вам тоді розказувала, що мені дуже подобається, що я просто ні про що більше не можу думати, тільки про цю книжку. І це абсолютно правда. Я прям так хотіла її читати, мені так було цікаво дізнатися, чим це все закінчиться. Я прям бігла додому з роботи, <laughs> щоб її почитати. Я читала її в метро, я читала її перед сном, я її читала постійно. Я обожнюю, коли книжка може мене відволікти від телефону, від соцмереж. І вона чудово виконала це завдання, але фінал мене розчарував. Я врешті-решт не зрозуміла, про що вона, ем, що ми маємо з цієї книжки винести. І мені не вистачило розуміння е, головної антагоністки і м, мотивації її дій. Окей, якщо ми говоримо про психопатку, там, напевно, немає якоїсь ем, адекватної мотивації, немає якихось здорових причин. Але все одно мені здається, що має щось бути або в дитинстві, або якісь травми, які людина по життю е, збирає, що потім виливається в те, що от таке стається з її психікою, і людина просто неадекватна. Про що взагалі ця книжка? Вона про двох жінок. Перша – це Алікс, вона подкастерка, дуже успішна, багата, відома, у неї чудова родина, прекрасні діти, хороші стосунки з чоловіком, і вони так, наче така ідеальна родина, або принаймні такими здаються. І друга жінка – це Джозі, яка знайомиться з Алікс в ресторані під час святкування свого дня народження, і вона розуміє, що у Алікс день народження в той самий день, що у неї, і саме через це вони знайомляться. І Алікс починає записувати подкаст про життя Джозі. Називається цей подкаст «Іменинниці-близнючки». І в цій книзі часто головна сюжетна лінія, вона перебивається вставками з подюментарі, чи якось так це називається. Боже, це таке слово, яке я взагалі вперше почула, вперше побачила. Зустрічайте новий проект. Документальний подюментарі нікого не залишить байдужим. Подюментарі. Виноска внизу. Подюментарі – гібрид жанрів подкаст і документальний фільм. Подкаст, який супроводжується акторською грою. Актори відтворюють на екрані те, про що йдеться в аудіодоріжці. Я не знаю, чи це таке справді вже існує. Я, <laughs> можливо, якось відстала від цього світу. Але та, перебувається такими вставками з цього подюментарі на Нетфліксі. Коли я читала цю книжку, вона для мене, от знаєте, втілення двадцятих років двадцять першого століття. Бо там і Netflix, і подкасти, от все, що зараз популярне, все, що на слуху, воно все там. Мені сподобалось, що все це відбувається в Британії. Я люблю оцей британський вайб, Лондон, Уявляю, як там вони ходять вулицями, в яких будинках вони живуть. Це мені завжди дуже цікаво. Ця книжка, вона така типово нетфліксівська. Оця книжка, яку отак бери і екранізуй. І я не знаю, чи вона спеціально для того писалась, якось спеціально з таким наміром в майбутньому бути екранізованою, але я не знаю, чи мені таке подобається насправді. Хоча, е, врешті-решт, я звикла до цих от е, вкраплень моментів з подюментарі, і деякі з них, навпаки, підживлювали постійно мій інтерес до цієї книги, тому що в цьому подюментарі уже щось сталося, що в книжці ще не сталося, і ми тільки можемо здогадуватись, що якісь події привели до того, що герої цього подюментарі уже розказують, і тобі дуже цікаво дізнатися, що ж буде далі. Інтрига там постійно трималась, але я не можу сказати, що вона мене привела до очікувано цікавого фіналу. Я взагалі не зрозуміла... Я не зрозуміла, навіщо це все. Можливо, будуть трохи спойлери, тому якщо ви не читали і не хочете нахапатися спойлерів, краще не дивіться далі. Перше, що мене дуже смущало, це те, що одна з героїнь, вона, коли їй було п'ятнадцять, почала зустрічатися з набагато старшим чоловіком, і її мама в розмові з іншою героїнею каже, що та моя дочка, вона взагалі така жахлива людина, вона там з дитинства якась зла, дуже така відлюдьку, відлюдько, є таке слово. Вона така нелюдяна, соціофобна, і вона просто у мене цього чоловіка увела. І вона навіть не думає про те, що цей чоловік педофіл, вона ніби його жаліє, що так от сталося, що дочка її отака погана, так вона його спокусила, що він не зміг протистояти цьому, і взагалі вона токсична, і взагалі у них жахливі стосунки. Так ніби в кінці вийшло, що цей чоловік залишається позитивним персонажем, в той час як його дружина негативним, і нам постійно ем, акцентують увагу на тому, що вона дуже зла, брехлива, токсична, взагалі психічна якась. У мене багато питань. І те, що е, ніяк не пояснюється оце, чому вона такою стала. Я згадувала, коли читала серіал «Ю», і що там нам розказували багато про дитинство головного героя, про його молоді роки, що на нього повпливало, що його травмувало, як він став тим, ким він став. І в якийсь момент ти навіть йому трохи співчуваєш, хоча ти розумієш, що він жахлива людина, він убивця. Але все одно ніби є якесь розуміння, чому так сталося. А тут просто народилась поганою людиною. Якось так вийшло, що фінал цієї книжки не виправдав моїх очікувань і не виправдав той саспенс, який протягом всієї книги я відчувала, який присутній. І в результаті я прямо аж трохи розізлилась, що я свій час витратила. І що мені було так цікаво постійно читати, і що мене ця книга так захопила. І потім Але що, що мені сподобалось, це те, що ми ніколи не розуміли, хто говорить правду, хто бреше, взагалі кому вірити. І якщо я вже здогадувалась приблизно там десь на половині книзі, книги, е, до чого все йде і що ми побачимо в фіналі, то були такі моменти, які для мене на прям останніх сторінках стали несподіванкою. Пару таких деталей всплило, які змінили моє ставлення до декількох персонажів. І цікаво, що це от до кінця ми не знали насправді, що відбулося. І, можливо, навіть до кінця ми взагалі не знаємо ще якихось фактів. Безумовно, цікаво і захопливо було читати, але чи я пораджу цей трилер, чи я скажу, що це прям одна з найкращих книг цієї осені, однозначно ні. Трохи розчарувала. Розкажіть, як вам, якщо ви читали. Я не знаю, чому люди запаковують такі красиві квіти в пластик і, ну, не пасує він їм абсолютно. Але факт в тому, що тепер у мене є гарний букет. Ще в мене сьогодні вихідний, тому я їду додому читати Цирцею і відпочивати. Ми починали цей влог з Цирцеї. Цирцею і закінчимо. Хотіла дати вам невеличкий апдейт. Я зараз на сімдесят четвертій сторінці. Я навіть ще сто сторінок перших не прочитала. І не дуже легко мені йде ця книжка. Мені взагалі здається, що через війну я втрачаю трохи фокус, коли читаю англійською. І мені важко зосередитись на книжках в оригіналі. І мені вони йдуть повільніше, ніж зазвичай. Плюс тут багато лексики, яку я навіть іноді гуглю. Хоча зазвичай я багато здогадуюсь просто з контексту і майже ніколи не перевіряю, що означає те чи інше слово. Але в Цирцеї якось, ну, я попадаю з контексту, і мені доводиться дивитися в інтернетах, що означають ці слова. Це цікаво, мені все ще подобається оцей вайб давньої Греції, богів, німф і так далі. Але, не знаю, треба щось ще, щоб мене захопити. Я так розумію, що в якийсь момент в цій книзі з'явиться Одіссей. Я вже дуже чекаю, мені дуже цікаво, що там буде. Тому, думаю, сьогодні е, все пообіддя <laughs> присвячу Цирцеї. Хоча кого я обманюю? Спочатку я подивлюсь крінжовий серіал про підліткове кохання е, і завантажу влог, який вже чекає своєї черги. А потім я буду читати Цирцею і сподіваюся, що, можливо, після сотої сторінки стане легше, бо так якось часто буває.
Насправді це не дуже велика книжка. Я думала, що я її швидше прочитаю. Я хотіла зробити цей влог коротким, я хотіла, щоб це був просто один день з мого життя. Але все розтягнулося <laughs> трохи надовше, тому що чомусь мені дуже лінь монтувати влоги останнім часом. Якось я не можу себе змусити. Хоча я дуже сподіваюся, що зараз я ввійду в цей потік і стане легше, бо осінь – це такий час, який мене завжди надихає. Тому я сподіваюся, що попереду нові цікаві відео, нові влоги. Треба якось зібратися. Що я ще хотіла сказати? Більше своїх вражень про Цирцею, сподіваюсь, уже фінальних вражень, бо я дочитаю її, я розкажу у наступному влозі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось, і побачимось дуже скоро. Па-па!